Дивіться, це значить про те, що ця сфера у нас була збиткова. Це всі комунальні установи, да, які є самостійними суб'єктами господарського відання, скажімо так. І вони самі собі своєю відповідною діяльністю мають заробляти і на заробітні плати, і на оплату комунальних послуг тощо. Розуміємо, що сфера культури у нас була збитковою. Із обласного бюджету ми дофінансовували або на заробітні плати, або на там, відповідно, комунальні послуги тощо. Ця цифра минулого року склала до 100 мільйонів. Цього року ми передбачили на цей напрямок біля 50 мільйонів, да, тобто на 50% менше. Звичайно, маємо думати щодо там і можливої оптимізації, можливої перегляду там роботи цих закладів та установ в тому числі.
Мгм. Тобто це самі колективи будуть вже вирішувати, що їм там зменшувати.
Дивіться, спільно, там, повірте, колективи сам на сам із цією ситуацією ніхто не залишить. Так? Ми будемо, знову ж таки, спільно із обласною радою, з фракціями, із профільними комісіями розглядати кожен випадок окремо. Да, будемо зараз перевіряти, де люди фактично знаходяться, відповідно перебувають, де штатні люди, вони перебувають на території України чи поза її межами. Да, як організована робота в тому чи іншому закладі, так? Ну і далі вже, звичайно, будемо вирішувати щодо фінансування, ну, скажімо так, не фінансування, а дофінансування і фінансової підтримки того чи іншого закладу індивідуально. Звичайно, що, знаєте, так, привідкрию вам таємницю, ми так само на Раді оборони вже розглядали питання попередньо щодо відновлення функціонування наших закладів культури у місті Харкові та області. Зараз розробляємо алгоритм безпекових заходів, при дотриманні яких можливо відкриття цих безпосередньо установ.
Вже статися відкриття культурних.
Ми розглядаємо це питання, можливо, і на початку року, як ми розробимо із нашим правоохоронним блоком і силовим блоком, так само нашими збройними силами, силами оборони алгоритми, ми будемо їх відповідно пропонувати. Так само будемо радитися з закладами культури. Ну, наприклад, якщо ми ось проводили комунікацію з нашою обласною філармонією, так, і була пропозиція дозволити там проводити концерти для 50 осіб, то це, повірте, філармонію не врятує, тому що там, наприклад, оркестр має кількість біля 100 осіб, ну, він не може фінансово вигідно давати концерт для 50 осіб, так? Тому, звичайно, будемо розглядати і інші варіанти.